Рівненський ЦНАП запрацював в кінці січня 2016 року. Розташований він на двох поверхах в приміщенні обласної ради. Щодня сюди звертаються сотні громадян, аби швидко отримати ту чи іншу адміністративну послугу. До слова, за час своєї роботи регіональний центр вже встиг значно розширити перелік послуг, що надає.
Ми запровадили реєстрацію місця проживання і видачу довідок про склад сім'ї на першому поверсі. Щодня сюди приходить близько 500 відвідувачів. На першому поверсі також можна отримати додатково адміністративні послуги, які надаються виконавчими органами Рівненської міської ради. Практично це всі адміністративні послуги за виключенням соціальних.
Також працюють у Рівненському регіональному центрі надання адміністративних послуг і представники Державної архітектурно-будівельної інспекції України в Рівненській області.
Можна отримати адміністративні послуги у сфері, суб'єктом надання яких є Державна архітектурно-будівельна інспекція України, а зокрема її територіальний підрозділ – це інспекція ДАБІ у Рівненській області.
Саме з Рівненського ЦНАПу нині розпочинається і закінчується будь-яке будівництво. Адже саме тут за декілька днів реєструють відповідні декларації.
Ми надаємо послуги з реєстрації декларацій на початок виконання підготовчих та будівельних робіт, а також реєстрації декларацій про готовність об'єктів до експлуатації. Реєстрація декларацій про початок робіт, чи то будівельних, чи то підготовчих, займає 5 робочих днів. Ну, протягом 5 робочих днів, не обов'язково, буває і швидше. Реєстрація декларацій про готовність об'єктів до експлуатації здійснюється протягом 10 робочих днів.
В ЦНАПі завжди чергують три представники Державної архітектурно-будівельної інспекції України. В середньому за день до них звертаються по 10-15 чоловік.
Замовник сам заповняє в двох примірниках декларації, подає їх. Ми тут так само консультуємо щодо заповнення цих декларацій. Якщо виникають в кого труднощі в заповненні, допомагаємо чим можемо, звертаємо увагу на конкретні помилки якісь, якщо є, ну, вже з практики от бачимо. І подають тут декларації оці, все безкоштовно.
Враховуючи те, що представники ДАБІ надають послуги усім жителям Рівненщини, звернутись до місцевого ЦНАПу жителям віддалених районів краю можливо і онлайн, подавши в електронному варіанті необхідні документи за наявності електронного підпису та печатки, або ж переслати оригінали документів поштою рекомендованим листом. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.